Тримаються чотири стірки, <laughs> чотири мойки.
Був якийсь акс, яким бризгався в тринадцять років.
У мене була криса, якщо її понюхать, вона полежала в сіні, вона так пахла.
Ого.
Усім привіт! Мене звати Женя, і сьогодні ми запитаємо киян, про які парфуми вони мріють. Доброго дня, як вас звати?
Вітаю, Рената.
Чим ви займаєтесь?
Дякую. Працюю вдома, ходжу на пілатес і гуляю з подружкою зараз. Дякую.
А який на вас сьогодні аромат, коли ви гуляєте з подружкою?
Сьогодні на мені Le Labo матча.
Угу. А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, є якийсь інший фаворит?
В мене є улюблений, який я собі ще не придбала, але це прям для мене ідеал, до якого хочеться прагнути. Значить, це Miller et Bertaux New Study.
А як багато взагалі у вас ароматів в колекції?
Ой, дуже багато. Це моє хобі трошечки. І я люблю мішати їх, поєднувати один з одним. От на літо в мене зараз улюблені це Laboratorio Noon. Ось так.
А до речі, у вас є якийсь, можливо, аромат прям на щодень, скажімо так, ваша класика, а і якийсь аромат на особливий день? Як ви взагалі от їх обираєте?
Якщо на кожен день, ну от зараз влітку це Лабораторіо, бо вони свіжі, трошечки солодкувато-квіткові, напевно.
Угу.
Але мені подобається щодня носити якісь такі легкі, напевно, і щоб вони були активні. Я не знаю, як це пояснити, але типу, щоб не було такого шлейфу сильного.
Угу.
Щодо особливого, то, напевно, це парфуми, які пов'язані з чимось дуже з приємними спогадами. Для мене це діптіхи, бо мені їх подарували, і вони, я ними користуюся на якісь особливі дні, типу свята.
Угу. А чи пам'ятаєте ви с- свої найперші парфуми? Скільки вам було років? Що це був за аромат?
Першими парфумами в мене були Zara Kids.
Угу.
Мені їх придбала мама, і вони були спільні нас з сестрою, ми пшикались ними кожен день в школу. Це приємний спогад.
А чи був взагалі якісь от е, парфуми, які вам дарували, але які вам взагалі не подобались?
Да, був. Значить, в мене було два. Одного разу мені подарував колишній, дуже несмачний. От, і я їм не користувалась. Інше я зробила сама нещодавно. Коротше, це був сертифікат, і я його зробила, і він не вийшов. Не працює так, як в голові, типу, що ти змішав, поєднав, і воно все ось так.
Угу, угу.
Подобається, коли воно відкривається якось по-різному щось.
А як взагалі от вам сам досвід це створювати аромати?
Це дуже класно, бо подобається, коли в тебе є асоціації з певними ароматами. Одні з парфумів, наприклад, в мене викликали спогад з дитинства. В мене була криса, якщо її понюхать, вона полежала в сіні, і після сну понюхать її, то вона так пахла. От.
Ого, на...
Ну, ну це реально, це дуже прикольно, і коли в тебе виникають ось такі штуки, то ну, дуже, дуже складно оминути такий аромат.
А з чим асоціюється ваш найулюбленіший аромат? Чи є взагалі такий?
Це аромат з подорожі. Ми з подружкою їздили в Барселону, там я нанюхала, я пам'ятаю, як він називається, це Debaser, це Інжир, кокосове молоко, щось там. Коротше, воно просто асоціація, ніби ти йдеш десь по морю, їси якісь фрукти, море, свіжий такий бриз і терпке, терпке листя фігове. Ось таке.
Ви так смачно описуєте це все.
Да, правда?
Я б я вас слухала, вислухала, якщо чесно.
А мені подобається говорити.
Чи був якийсь аромат, що вам дуже сильно подобався, а оточуючі взагалі не зрозуміли, скажімо так, ваші вподобання?
Ось це крисине, крисине пузіка. Е, воно, це, це Bjork and Berries, September, і воно пахне як е, вологе, пріле осіннє листя.
Я хочу вам запропонувати дати послухати аромат на блотері, і щоб ви його описали, або, можливо, вгадали навіть, що це за аромат.
Чесно, мені пахне квітково, квітково-мильним трошечки.
Угу.
Крем, який нанесли, типу, ось в зону шиї або декольте, і воно трошечки таким шкірним, шкірно-свіжим. Навіть я не знаю, що це.
Погоджуюсь з вами. Це D K N Y е, Delicious аромат.
Ага.
І ще даю другий, можливо, ви його знаєте.
Я не можу уловити якісь одна якась дуже цікава нота, але мені здається, що, можливо, щось, якісь фрукти або ягоди, щось мені асоціація з цим, якась шкірка, може, чогось. Ну, прикольно, непогано теж.
А якби от ви описали там цей аромат, як ви, ви дуже гарно просто <laughs> описуєте аромати.
Наче ти зранку помив волосся, вдягнув щось дуже легке, ляне, наніс отак от прям облачком на себе цей аромат і пішов кудись, не знаю, пити лимонадик.
Це Montale Roses Musk.
Мм, прикольно, цікаво. Я з ними знайомилася, але не очікувала, що це, що це може бути від них.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Добрий день, як вас звати?
Добре. Олександр.
Олександр, приємно познайомитись, чим ви займаєтесь?
Навзаєм. Військовий.
Який на вас сьогодні аромат?
Живанши.
А який саме, можливо, пам'ятаєте?
Чесно кажучи, не знаю, дівчина подарувала, то мені подобається. Якийсь древесний.
Угу. А вам колись дарували аромат, який вам взагалі не подобався?
Ні, взагалі не дарували духи. Ну, один раз оце дівчина подарувала.
Угу, зрозуміла.
Все інше сам брав.
Ви колись пам- ну, пам'ятаєте свої найперші парфуми? Що це було, скільки вам було років?
Це, ну, прям парфуми, напевно. Ні, це, напевно, був якийсь акс, яким бризався в тринадцять років. В школі ще, ну і все.
Ну, зараз же у вас є Живанши.
Ну да. Зараз вже трошечки піднявся, слава Богу.
А до цього, можливо, які ще були до цього у вас аромати?
Сен Лоран був.
Угу.
Теж якийсь древесний запах.
Угу.
А перед цим з Зари були.
Угу.
А, а перед цим Акс.
Акс. <laughs> Ну, т- потрошечку так.
Да? Потрошечки підіймаємося. Да-да-да, може скоро дойду до Том Форда.
А які вам взагалі аромати на дівчатах більше подобаються?
Та просто що приємно пахло. Та й все. Мені не, не принципово там, що, як. Я сам по собі просто люблю древесні на собі, а на інших людей, щоб не був оцей приторний, від якого глаза виїдають, а все інше нормально підходить.
Угу. А було колись таке, що, от, не знаю, повз вас дівчина пройшла, ви прям повернули голову, як вона смачно пахне?
Ніколи.
Ніколи? Ну, може.
Ні. Я ж на камеру пишусь, у мене дівчина, ніколи такого не було.
Ну, а до цього ну, вона ж не...
Ніколи.
Чи як давно ви з дівчиною зустрілися?
Ніколи.
Відповідь одна, не було такого.
Доброго дня, як вас звати?
Анастасія.
А чим ви займаєтесь, Анастасія?
А я аналітик дизайну людини.
А який на вас аромат сьогодні?
Я навіть не пам'ятаю. Щось essential.
А можливо, як він виглядає? А взагалі, як у вас багато ароматів у колекції є?
Десь п'ятнадцять.
Ого, а як ви їх обираєте? От у вас є там, можливо, аромат на щодень, а один на особливу подію?
Взагалі ті, які я можу переносити, бо я дуже прискіплива до ароматів.
Угу. А як ви взагалі їх обираєте для себе, коли купляєте нові, можливо, як часто це відбувається?
Це не дуже часто відбувається, бо мені дуже мало підходить ароматів, тому ну, я нюхаю, пробую, тестую.
Угу. А чи бувало колись, що вам дарували парфуми, які вам взагалі не подобались?
Ну, звісно, бувало. Щось з Герлен.
Чи є у вас у колекції аромати від українських брендів?
Мабуть, що ні.
А мабуть, можливо, колись тестували, вам щось сподобалось?
Я тільки в цьому році дізналася, що у нас досить велика вибірка українських брендів
Якби вам довелося обирати аромат, яким би ви користувались все життя, то що б це був за аромат?
ветіверу.
Угу.
Мабуть, якийсь моновітіверний запах.
Вам найбільше подобається у парфумах саме ветивер?
Так, саме ветівер.
Які були ваші найперші парфуми?
Матір Божа. В спреї якісь, типу, я навіть лямур чи щось таке. Ваніль дуже, дуже приторна, і це, мабуть, був перший такий аромат.
Угу.
І ще був якийсь аматі, я таке пам'ятаю. А, проте, ну, мої смаки досить сильно змінилися, я зараз взагалі не люблю нічого солодкого.
Чи можна вас попросити описати цей аромат?
Дуже знайомо. Це ж не новий аромат, так?
Ні, це не новий.
Не новий. М-м, щось квіто-, квіткове, біла якась квітка мені.
Угу. Це D K N Y Delicious.
А, у мене був такий колись. Да, але він такий зелененький у мене був.
Та, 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 саме він.
Да, яблучко.
Можливо, ви теж його вгадаєте, бо це також легенда, скажімо так.
До речі, не знаю. Цей аромат я... Він дуже схожий на інші багато, типу навіть монталь якийсь. Е, проте не знаю, яка саме його частина.
Та, та, це Монталь.
Будь ласка.
Це, це саме Монталь. Це Roses Musk.
Ага.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день. Мене звати Діана.
Який на вас сьогодні аромат?
На мені сьогодні Герлен, апельсин, не пам'ятаю, як називається, в общем, апельсин. <laughs>
Це ваш улюблений аромат, чи є, можливо, якийсь інший фаворит?
Це один з, і ще я дуже люблю Versace Versense.
Угу. Я його теж дуже люблю, він теж у мене є в колекції.
О, <laughs> клас! Так.
А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції є?
Не дуже багато, але я люблю все-таки кисленьке, лимонне.
Якби ви зараз обрали якийсь аромат на все життя, що б це було?
Ого. <laughs> Я думаю, я не знаю, прям парфум не можу назвати, але я думаю, що це точно щось би було таке цитрусове, можливо, з нотками якоїсь свіжості, може, щоб там було щось дерев'яне.
Угу. А якби ви зараз обирали парфуми на якусь особливу подію?
Що б це був за парфум? Що б це було за парфум?
Я думаю, це б і було. <laughs> Я не люблю солодкі приторні аромати, мені від них душно.
Угу.
Я не дуже люблю шлейфові такі, знаєте, що тримаються чотири стірки, <laughs> чотири мойки.
Угу. А чи є якийсь аромат, про який ви дуже сильно мрієте, але поки його у вас немає у колекції?
Нещодавно я пробувала Тілію, і вона мені дуже подобалася. Але на четвертий день стала дратувати, <laughs> я зрозуміла, що не дуже подобається, тому, можливо, якби менш стійкі, то щось би такого плану.
А чи пам'ятаєте свої найперші парфуми? Які вони були?
Думаю, це щось було там, типа, маленька фея. Ось я пам'ятаю, що мені подобалися мамині парфуми, але я не пам'ятаю, як вони називаються, але там був якийсь такий квітковий аромат з цитрусом.
Угу. А до речі, вам колись дарували парфуми, які вам взагалі не подобались?
Да, всі. <laughs> Ну, мені ніколи не да...
<laughs> Серйозно?
Ну, вже коли людина знає, що мені подобається, от в свідомому віці, то так.
Угу.
А в дитинстві, коли дарували, я пам'ятаю, мені подарували щось, якусь сакуру.
А якби ви зараз просили якісь, не знаю, парфуми у своїх друзів?
Здається, восьме березня, оце мені подарували Герлен.
А, прикольно.
Да, це новенькі, да. До цього в мене були е, Версанс, ну вони і досі є, але я хотіла трошки поміняти.
Угу. Хочу вам запропонувати послухати аромат.
Ну, він мені більш старшою жіночкою пахне.
Дуже вам дякую. І ще даю другий.
Ага. О, цей прикольніший. Ну, це такий легесенький. Мені щось трохи ще шампунь нагадує якийсь.
Угу, угу.
О, це класний. Таким би я користувалась, напевно, на щодень.
Це Montale Roses Musk.
Клас. Він класно пахне, це мені подобається.
Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте підписуватися на канал BROCARD Ukraine.